Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінниччини. Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні 16 квітня. І я хотів показати посилку, яку я отримав від Василя Івановича з Тернополя. Це в мене, я йому заказав два саджанці ківі, і він мені переслав. Це я все розпечатав такі саджанці. Зараз я вам покажу, яка якість саджанця. Дивіться. Бачите, вже з листочками. Його вже можна десь в маю місяці буде. Така посилка. Гарно так запакована. Отакі саджанці. З листочками. Дякую вам, Василь Іванович, за такі гарні саджанці. Хай Бог вас благословить у вашому труді. Зараз я їх поставлю ще десь в тепле, трохи світле місце, щоб вони ще підростали, а десь тоді, коли земля прогріється, в травні місяці покажу, як я буду їх висаджувати. До того, що в мене є три саджанці актинідії. Теж в нього замовляв, що восени. Зараз в мене є, теж я буду їх висаджувати. Покажу вам. А це один саджанець Стратона. А другий тернопільський ківі. Це два саджанці ківі. Подивимося, ще не пробував цю рослину, не пробував вирощувати, але все треба пробувати. Як воно в мене вийде, я буду вам показувати, буду ділитися цим. А дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую за те, що пишете коментарі. Дякую вам, що ви підписуєтеся на мій канал. Дякую, будьте. Дивіться далі, пишіть коментарі, як ви це робите. Миру вам, добра, Божих благословінь і все буде Україні.